Цими вихідними рятувальники Прикарпаття мали чимало роботи. Ліквідовували пожежі та наслідки негоди, а ще допомагали витягувати потонулих людей. третього травня ввечері в селі Тростянець Заболотівської громади Коломийського району у місцевому ставку втопився десятирічний хлопчик.
Водолази виявили та підняли на поверхню тіло хлопчика дві тисячі чотирнадцятого року народження. За попередньою інформацією, дитина перебувала біля водойми ще з одним хлопчиком, який повідомив про нещастя батьків. Обставини даної трагедії з'ясовують правоохоронні органи.
А в селі Старий Косів Косівської громади рятувальники з місцевого ставка дістали тіло загиблої жінки. Усі обставини встановлюються правоохоронцями. У Микуличині Яремчанської громади спалахнула пожежа у лісі.
Вогонь, який поширювався через сильний вітер, охопив площу близько чотирьох гектарів. До гасіння залучалося дев'ятнадцять рятувальників, чотири одиниці техніки та двадцять два лісники.
У селі Бистриця Поляницької громади горіла суха трава, чагарники та лісова підстилка.
Через відсутність під'їзду гасіння здійснювалось вручну за допомогою підручних засобів. До ліквідації даної пожежі було залучено сорок три особи, вісім одиниць техніки, зокрема двадцять три лісники, а також місцеве населення.
Крім цього, рятувальники ліквідовували наслідки негоди.
четвертого травня у другій половині дня на території Рогатинської територіальної громади спостерігалися грозові дощі з поривами вітру. В результаті негоди на автодорозі Мукачево-Львів поблизу села Бабухів було повалено близько двадцяти дерев, одне з яких впало на легковий автомобіль. Постраждала жінка, яку до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів було передано медикам.
А ще надзвичайникам надійшли повідомлення про підтоплення приватних присадибних ділянок у селах Вербилівці, Залужжя та Лучинці. Всього на території Рогатинської громади постраждало двадцять одне домогосподарство. Рятувальники продовжують допомагати мешканцям ліквідовувати наслідки негоди. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».